У вас проблеми з суглобами, і ви розумієте, що почалися вони не сьогодні, і не вчора, і навіть не місяць тому. Це накопичувальна ситуація. Чому так відбувається? Справа в тому, що ви зайшли у великі дефіцити, і тим часом, поки ви намагалися вгамувати біль таблетками, компресами, мазями, фізпроцедурами, можливо, навіть ви робили ін'єкцію, вам лікар запропонував, ви зрозуміли, що все це працює лише тимчасово, в той час, коли ваші суглоби руйнуються все більше і більше. Чому? Тому що всі ці заходи не працюють з першопричиною, а першопричина – це дефіцит, який сформувався у вашому організмі, дефіцит будівельних матеріалів. Самі головні будівельні матеріали для наших суглобів – це гіалуронова кислота і хондроїтиновий комплекс, а також колаген. Ці питні комплекси дозволяють відбудувати повністю всі суглоби вашого тіла, а не лише той, з яким ви працювали чи який лікували. В такому випадку, коли ви вживаєте питний гіалурон-хондроїтиновий комплекс і колаген морський, гіалуронова кислота формує вашу міжсуглобну рідину, і таким чином суглоби не труться і не руйнуються, а хондроїтиновий комплекс допомагає відбудувати хрящові тканини. Морський колаген відбудовує суглобну сумку, тобто зв'язки у ваших суглобах, і організм таким чином спочатку направляє ці ресурси у ті суглоби, які найбільш зруйнувалися, постраждали, а потім поступово і одночасно відновлює усі суглоби вашого тіла. Тому, кому цікавий такий комплекс, який допоможе вам відновити суглоби і цікава ця система, пишіть мені, дзвоніть напряму в Viber, Telegram, WhatsApp, свої контакти я залишу в описі.